Приватне акціонерне товариство «Південна винокурня» є одним із бюджетоутворюючих в Олешках Херсонської області. На цьому підприємстві працює сто п'ятдесят осіб. Це заробіток для півтори сотні родин Олешок. Усі вони надзвичайно зацікавлені, аби компанія розвивалась успішно.
Мы гордимся тем, что э, нашей командой было сохранено предприятие, э, которое производит продукцию и э, достаточно качественную, которая пользуется спросом. Предприятие имеет довольно э, большую историю. В этом году шестьдесят лет, поэтому э, немногие в Украине э, смогли сохранить предприятие, э, обеспечить э, людей работой. Ну и продукция пользуется спросом. Хотелось бы, конечно, чтобы ее больше покупали.
Сьогоднішня ситуація у виноробній галузі набагато складніша, ніж десять чи п'ять років тому. Раніше компанія вирощувала власний виноград на площі сімсот сімдесят гектарів, готуючи виноматеріали за класичними технологіями. Випускали сімнадцять найменувань вин і постачали їх у всі регіони України. Сьогодні виробництво вина не дає прибутків.
Пытаемся донести, а, в чем изюминка нашей продукции, вот, а, связать ее с тем, что она все-таки у нас региональная, что у нас предприятие полного цикла, что мы работаем от приемки винограда, переработки винограда до выпуска готовой продукции. То есть это наш очень большой плюс.
Південна винокурня має повний цикл виробництва, займається перегонкою власних виноматеріалів на коньячний спирт, який витримується не менше трьох років. Для виготовлення коньяків використовується пом'якшена вода з власної артезіанської свердловини глибиною майже шістсот метрів на заводській території у чотири гектари. Детальніше про діяльність підприємства дивіться в авторській програмі «Важкі грона» на телеканалі «ТВій ПЛЮС».